Лише нещодавно вони відсвяткували випускні, а нині знову до навчання. 3 червня одинадцятикласники почали складати зовнішнє незалежне оцінювання. Першим предметом, знання з якого можуть продемонструвати випускники, стала іноземна мова. 17-річна Христина обрала для ЗНО 4 навчальні дисципліни. За англійську хвилювалась найбільше.
В останній місяць я вирішила, що я здавати не буду. Я занадто сильна паніка взяла, але в цей тиждень до ЗНО все-таки вирішила, що буду здавати. Нічого, слава Богу, написала все.
Всього зареєструвалось на ЗНО у Чернівецькій області майже 5 тисяч. Пунктів тестування, так само як і минулого року, 12. Окрім Чернівців, вони є у Сторожинці та Хотині. З собою на тест, який триває 2 години, учні можуть взяти лише ручку.
Саме головне на ЗНО, мені здається, це не хвилюватись, тому що коли ти хвилюєшся, наступає ця паніка, ти вже не знаєш, що там писати туди-сюди. Ну, в общем, прийшли, що знали, написали, що не знали, там уже там щось попробували угадати, будемо бачити, як воно вийшло.
Майбутній міліціонер Андрій розповідає, готувався до тесту з англійської 2 роки. Попередньої ночі навіть спати спокійно не міг.
Приснилося, що запізнився на екзамен, не допустили.
Хвилюються не лише діти, а й батьки. Пані Орися приїхала з села Чорнівки Новоселицького району. Під стінами гімназії чекає на доньку Марину.
Хвилювання були, я би не заспокоювала. Ну як я сказала, що все буде добре. Розраховуй на свої сили.
Серед 12 предметів, які могли обрати для себе учні, є і найпопулярніші, розповідають освітяни.
Зареєструвалась найбільше на українську мову літературу, друге місце посідає історія України, третє місце математика. Також біологія, хімія, іноземні мови. До речі, сказати, що у нас є один чоловік, який зареєструвався на іспанську мову.
Серед охочих здати ЗНО є й переселенці зі Сходу, зокрема Сімферополя.
На сьогодні у нас зареєстрований і проходив в основній секції, це житель Герцаївського району, випускник, він проходив основну сесію. Близько біля 10 години був телефонний дзвінок, що є у нас Краматорська одна дитина, яка буде завтра перереєстрована в нашому центрі і мати буде змогу здати ЗНО під час проведення додаткової сесії, це з 1 по 15 липня.
Останній іспит ЗНО відбудеться 27 червня. Потім вступники матимуть час, аби вирішити, де навчатися далі.